Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні я хочу вам показати приклад розкладу, який я вже робила, це з моєї особистої практики. Такий цікавий розклад получився, я хочу з вами їм поділитися. Оці карти я вам розкладу, ну, які випали в розкладі. А зараз покажу колоду, з якою я працювала. Ось її коробочка. Це колода з Аврори, колода видавництва «Стратег». Так, от, щоб вам було видно. Отака доволі цікава колода, яскрава. Якість, як завжди, в Аврорі, ви самі розумієте, за таку ціну дуже нормальна якість, я б сказала. Цікаві карти. Ну, як завжди, у стратега деякі питаннячка виникають, але нічого такого, знаєте, супер оригінального тут не було, як, наприклад, в котячій колоді. Тож, розклад. Цей розклад, він може бути альтернативою класичного кельтського хреста, бо не всі його полюбляють, кельтський хрест я маю на увазі. А оцей розклад, він трішки легше, трішки простіший, скажімо так, і є позиції, які перегукуються з кельтським хрестом, і ну, він, на мій погляд, він простіший. Його можна робити, коли є конкретна проблема, можна подивитися, куди це все приведе, проаналізувати трішечки, звідки ноги ростуть у цієї проблеми чи ситуації. І там є позиції порада карт. Ну, зараз ви побачите. Зараз я розкладу оце все так, щоб вам було видно. Отак от. Угу. Отак от воно було. Так, так, так і ось так. Так. Я буду називати вам карти, бо я дивлюсь, що у нас тут вони поміщаються чи ні. Ну, буду в будь-якому випадку кожну карту я буду вам показувати. Ситуація така. До мене звернулася жінка, моя колишня колега. Вона працює нянею в сім'ї, але через війну ця сім'я виїхала в одну з країн Європи, і няня з ними також виїхала, тож вона вже 3 з лишнім років вона працює в цій сім'ї і проживає з цією сім'єю, тобто вона більше 3 років вже знаходиться за кордоном і живе там, де і працює, тобто з дитиною з цією, дитинка росте, няня з нею, сім'я також поруч. Сім'я доволі непогана, тобто умови роботи не можна сказати, що погані, але, ну, самі розумієте, за цей строк людина вже втомилася, трішки вигоріла, потім вона так би сказати, вважає, що зарплатня вже можна її підвищити, а вона не підвищується, бо батьки, ну, якби кажуть про те, що ви знаходитесь з нами в безпеці, а не в Україні, там, де війна. Ну, тобто не хочуть їй піднімати зарплатню. Ось, і моя колега, вона роздумує, можливо, вже прийшов час прощатися з цією сім'єю, їхати додому в Україну. Але є переживання, чи знайде вона там роботу, чи не знайде. І взагалі якось їй ніяково так їх кидати, вона вже звикла. Ну, тобто в неї такі коливання, да, і настрою, і бажань, то хочу їхати, то не хочу їхати, і що мене чекає вдома, і так далі. Ось. І вона мене попросила розкласти карти, щоб трішечки опанувати ці думки і трішки розібратися, да, якби знайти опору таку внутрішню в собі. Дивіться, перша позиція, як ця проблема впливає на життя самої людини. Тут вийшла карта Сімка Пентаклів. Ця людина, ця жінка, вона працює, заробляє гроші, але вона зараз на такому різдоріжжі, бо вона не впевнена, чи отримає вона, чи буде вартувати результат того, що вона вкладає. Бо за сімкою пентаклів людина вкладалась, вкладалась, а потім вона зупиняється і вже їй залишається тільки чекати, бо вона не впевнена, чи буде врожай, чи не буде. Так і оця жінка, моя клієнтка, вона не впевнена, можливо, ну, вона так вже, знаєте, вигоріла на роботі, що вона вважає, що далі вже взагалі буде апатія, депресія і вже ніяких грошей їй не захочеться. Хоча їй і не підвищують зарплатню, але, ну, доволі непогана зарплатня в порівнянні з Україною. В Європі з проживанням няня отримує більше, ніж в Україні. Тобто вона зараз от роздумує, чи потрібні, чи настільки їй потрібні ці гроші, які вона ще заработає, якщо буде продовжувати там працювати, чи, знаєте, може, здоров'я дорожче. І взагалі вона за сімкою пентаклів вона не бачить вже сенсу. Все, що я могла, я вже зробила. Далі я нічого вже робити не можу і не хочу, бо не бачу, ну, що воно мені настільки потрібно. В такому вона зараз стані. І ця проблема отак от впливає на її життя, що вона не бачить перспективи дальнішої, подальшої. Друга позиція, отак от вона під низом викладається, вона показує, в чому коріння проблеми, що створює цю проблему і звідки вона береться. Тут вийшла карта Паж Кубків. Ну, по-перше, Паж – це дитина. Коріння проблеми в тому, що ця людина, ця жінка, вона няня, вона з дитиною, вона проводить, ну, більшу частину дня до самої ночі вона проводить з дитиною. І це, звичайно, будь-яку людину виснажує спілкування з дитиною. Хоча там, ну, є місто, є люди навкруги, але ж вона якби на роботі знаходиться і, ну, завжди з дитиною. Навіть якщо є вихідний день, коли вона може займатися своїми справами, але в чужій країні, в чужому місті в неї нема своїх справ, і вона може просто прогулятися, да? А якщо вона хоче просто побути вдома, полежати на дивані, то все одно поблизу десь знаходиться ця дитина. Це перша, ну, трактовка коріння цих проблем. А друга, тут я бачу ще інший нюанс. Паж будь-якої масті, паж – це людина, яка не може впливати на ситуацію. Тобто вона, моя клієнтка, знаходиться в ситуації пажа, коли вона не може впливати на своє життя, вона може тільки виконувати, ну, інструкції мами, да? Вона повинна робити те, що їй кажуть батьки, спілкуватися з дитиною, вона не може обирати там, куди їхати, що їсти, куди йти, чим займатися, та вона ну, не впливає на своє життя ніяким чином, тільки інші можуть впливати на її життя. В цьому також криється коріння проблеми, того, що вона втомилася жити не своїм життям. Третя позиція – як думки і почуття людини впливають на цю ситуацію, тобто як сама людина впливає на проблему, як вона ставиться до проблеми і як вона в ній себе почуває. Старший аркан сила тут вийшла. За арканом сила людина, так знаєте, якби себе зжимає в кулак і не дає волю собі. Тобто от ця жінка, ця моя клієнтка, вона себе стримує і вона постійно в цій напрузі знаходиться, бо вона, ну, знаєте, як на роботі, вона не може висказати те, що вона вважає за потрібним, ну так би, як би вона спілкувалася там з друзями чи зі своєю родиною, а вона утримує субординацію і вона не може висловлювати там свої відверті почуття, свої якісь думки, свої бажання такі. Тобто вона себе постійно стримує. Бачите, на цій карті людина така напружена, в напрузі, готова до бою, і отак от вона себе почуває, вона відчуває себе. І, звичайно, така постійна напруга впливає на її життя, вона не може розслабитися, бо завжди поруч дитина, за якою треба нагляд, а це ж ще відповідальність за життя і здоров'я дитини. Да? І ще інша країна, і інше місто, і інша мова, вона мені так також трішечки розказувала, що це, ну, морально важко, бо ти знаходишся, ну, не в своїй атмосфері, скажімо так. Наступна позиція четверта, що впливає ззовні, зовнішній світ, оточення. Тут Вийшла дев'ятка мечів. Ну, я так би сказала, що зовнішній світ, не сказати, чи оточення, не сказати, що дуже погано впливають або там тиснуть на неї, бо за дев'яткою мечів це людина більше себе накручує. Це ментальна енергія, оці думки постійні, да, вона якби ганяє їх в своїй голові, не може від них якось, ну, ізбавитися. І це більше її внутрішній стан, а не вплив зовнішній. І ще я за цією картою можу сказати, це ж мечі, ментальна, інформаційна енергія, інформація. Тобто вона дивиться там новини, вона отримує там повідомлення зі свого рідного міста, від своїх там друзів чи рідних. І це також на неї впливає, але впливає не так, як є в реальності, а більше як вона для себе, ну, як я сказала, накручує себе, да, з цими думками, вона ходить цілими днями, їх ганяє у собі в голові чи в душі, і вони її пригнічують. Але це вплив не зовнішній, це її внутрішній стан знову таки впливає, хоч це позиція зовнішнього впливу, але ця карта показує, що не стільки зовнішній вплив, скільки знову її внутрішня напруга і оці такі, ну, важкі думки. І вона, от я сказала, що за цією картою дев'ятка мечів людина може вплоть до безсоння, да, отак от вся в думках, в напруженні, і вона підтвердила, що да, погано вже спить, все думає, думає, що їй робити і як їй вчиняти. П'ята позиція – дії людини в цій ситуації, як вона себе веде або як планує вести. Отут вийшла карта двійка пентаклів, вона каже, що людина поки це не плани, а це от, ну, такий її подвійний стан. То хочу їхати додому, то хочу залишатися, то може ще підзаробити, да, що гроші ж ідуть, да, постійно стабільна зарплата приходять. Ось, а вдома невідомо, як там буде. Да, вона якби поки що втримує, намагається втримати баланс, щоб не наробити дурниць. За двійкою пентаклів це також потік інформаційний, і вона намагається, ну, якби, не дуже погружатися, от за дев'яткою мечів, їй не дуже це вдається, але тут вона, знаєте, намагається, ну, як би сказати, обробляти цю інформацію, щоб вона не збила її з ніг, щоб вона не дуже на неї впливала, але це їй не дуже вдається. Тобто зараз вона як вчиняє? Тримає баланс, тримає себе в руках <laughs> поки що і не може прийняти рішення. Двійка – це такі подвійні думки, не може поки що прийняти рішення.
Шоста позиція. Як ситуація буде розвиватися в майбутньому, куди це все приведе? Тут вийшла вісімка кубків, яка мені підказала, що все ж таки рано чи пізно моя клієнтка прийме рішення їхати додому. Вона, хоч тут їй, ну, в принципі, нічого не загрожує, вона отримує зарплатню, вона в хорошій сім'ї, така обстановка там дуже нормальна для няні, але вона все одно із хорошого вона піде туди, залишить цю ситуацію і піде туди, де їй, як їй здається, буде краще, на краще. Тут такий поклик за вісімкою кубків, що людина не може, ну, втриматися, бо їй треба, от її просто тягне додому. Так, моя свічечка погасла вся, вже згоріла. Ну, ладно. Сьома позиція. Порада від карт. Як карти їй радять вчиняти? Верховна жриця. Верховна жриця каже, що поки що їй не треба поспішати, а треба дуже-дуже все ретельно зважити, бо це також двійка, треба все зважувати. Не треба їй поки що на даному етапі розказувати, виносити на поверхню всі свої оці думки, да? Поки їй треба трішечки зачекати. Це пасивна карта. Навіть якщо вона прийме рішення їхати, треба ще трішки почекати і все ретельно зважити. А також їй треба знайти інформацію, бо Верховна Жриця, вона приховує інформацію. І ось моїй клієнтці треба знайти інформацію, може промоніторити вакансії, які в Україні її чекають, да, чи як там взагалі в її рідному місті, яка обстановка і так далі. І що буде, якщо послідує вона пораді карт? Двійка кубків. От бачите, скільки двійка, двійка і жриця – це також двійка. Поки що така ситуація двойственності, вагань, нерішучості. Двійка кубків каже, що якщо вона послідує пораді карт і не буде поспішати, да, все ретельно зважить, промоніторить, що її чекає в рідному місті, а потім вже вона збереться з думками, все, буде в неї повна інформація. І за двійкою пентаклів оці дії, що вона буде інформаційний поток, ну, так, знаєте, втримувати в балансі, да, не буде кидатися із сторони в сторону, то в ітозі вона, в підсумку вона, ну, це гарна карта, двійка кубків, це гарна карта. І вона поїде тоді, коли прийде час, але вона залишиться в гарних стосунках з цією сім'єю, в якої вона працює. Бо можна ж розвернутися, хлопнути дверима і піти, ну, якби зі скандалом, да? І вона може собі спортити репутацію. А так, якщо вона не буде поспішати, все зважить, проговорить все це з роботодавцями, це може, ну, бути таке прощання, знаєте, по-доброму, по-хорошому. І тоді вже, коли вона поїде додому, в неї буде гарна репутація, в неї будуть рекомендації, і з часом вона знайде іншу сім'ю. Двійка кубків – це ж карта партнерства. Тобто, якщо вона поїде, але не буде дуже поспішати, да, так, знаєте, м'яко, поступово вона в цю ситуацію зайде, то за двійкою кубків вона знайде хорошу роботу, з кимось, да, заключить договор, домовленості, і, ну, її емоційний стан буде хорошим. Тобто вона не пожалкує, що вона поїхала. Ось такий розклад я хотіла для вашої уваги показати. Нагадую про підписку, про лайки або нагадую про коментарі. Якщо у вас є свої думки стосовно трактовки цього розкладу, я з задоволенням з вами поспілкуюся в коментарях.